Привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжуємо грати Unholy, Chapter 2, In Between, між чимось. Нюхнули ми трошки спіртячку перше, і будемо зараз дивитися, як тут далі буде. Я, в принципі, знаю, як тут далі буде ще до чаптера 3.
Oh, what happened?
О, чекай, що сталося? Де я є?
Where am I? What is this music?
Що це за музика?
Why is the doorknob gone?
А чому тут нема цієї ручки?
Dad?
Тато? Він тебе малював, він тебе любив. Чи свою маму? Чекай. Прикол. О, курва. Прикол такий, а ручка там була тоді. А, цього разу тут. Поможи мені. А того разу вона була там. То як щось будете знати, тут на стільчику вона була. Виробися, будь ласка. Щось. Поможи мені, будь ласка. Окей, ми тобі поможемо, не парся. Ти стукає в цій годині? Це не може бути добре.
Don't leave me, Mommy.
Не залишай мене, мама.
Gabriel? Stop!
Габріеле, почекай. Ти кажеш, вже знаю, куди йти, то ми трошки по фастінку, тут нема дуже що робити. Чекай, я вже щось забув, куди йти. А, сюди точно. Ні, я сказав ні. Закрий своє хавало. Пітер, Пітер. Це, коротше, щось американська херня. Пітер, Пітер, там Pumpkin In.
Синок, куди побіг? Будь ласка, пограй зі мною, мама.
Why are you doing this to me?
Нащо ти мені це робиш? Га-га-га-га. Відкрив рот. Точно не малий це робить. Бачите, воно чуть-чуть час від часом кадри падають, але в принципі воно тримається на 60 FPS в більшості.
What monsters will you protect me from now?
Тому все має бути окей. Що за монстр має захистити мене від цього? Мама, я тут. Йду, йду. <gasps> Боже мій, що сталося?
Anybody here?
Хтось тут? Та, тобі зараз скажуть, та-та-та, ми тут сендвіч робимо. Скрис, ці пацюки бігають. Добрий вечір, монахчка. Монахиню.
Where did you bring me? Where is Gabriel?
Куди ти мене завела? Де Гебріел?
My child, you are on a road to a world where memories and emotions shape the realm.
Моя дитина. Ти зараз на дорозі пам'яті і емоції.
It is you who brought us here.
Це ти, хто що принесла нам сюди.
Then why is Gabriel not here?
Чому Габріел не тут?
Because he is trapped in the Eternal City, powerful forces have imprisoned him in the monastery.
Бо він Коротше, його тримають там в монастирі в вічному місті.
Yet do not despair. You are still weak, but there are things that will help you.
Ти слабка, але є дещо, що тобі може допомогти.
Approach the altar.
Проти всього цього.
I don't understand.
Я не розумію.
This mask is your strength.
Ця маска – це твоя сила.
It will guard you from sorrow.
Вона буде захищати тебе від чогось там.
Put it on.
Натягни її.
If I do this, will I see my son?
Якщо я це зроблю, я побачу мого сина?
Yes, you will.
Так, ти зможеш побачити.
This mask will protect you from the effect the city has upon its people.
Ця маска захистить тебе від всяких ефектів міста. І від всяких непонятних типів. Коротше, ви собі не уявите, але тут ще є, типу, якось стрілянина. Плюс-мінус. Таке якось. Якісь доспехи надігли, ці обладунки. І маска нам буде допомагати в багато чому. Типа ще є як апгрейди, але ми ще зараз побачимо це.
Дякую масці, ви можете контролювати, куди вам йти, щоб дійти до вашого сина. Ця штука може бути виключена в опціях. Ця маска твоя сила. Я надіюсь, що вона права. Або ліва, або права. Права, права. Що ж, ну трошки тут грузить довго, але коли я грав не на DirectX цьому 11-му, то там воно ще довше грузило, тому це добре, бо воно тоді грузило ще 4 хвилини аж. А зараз я думаю, що воно за 20 секунд може загрузити. Тому зараз подивимося, ще пройдемо третій цей chapter, розділ. І подивимося, що там до чого. You do it down slowly. Stopping it, popping it. Це співаю по, ну, типу, Unholy є музичка оця, і тут Unholy, жарти. Поняли, такий, типу, шутник. Chapter 3, розділ 3, Unholy, нечистий. Він... Добре. Пентакулі. Руки на стіл, це не починається хентай. Не аніме. Не ту гру попали, це не... Боже, як воно називається, там така гра була. А, Агоні називалась. Там цицьки, інше, там, коротше, дуже таке собі. От у нас буде... Нам ще не відкрили, але ладно. О, тільки одна опція. З тунелі. От такі шарики ми маємо збирати.
This crystal, it resonates with strong emotions, fear and surprise.
І от. Стріляти. Ну, я на джойстику граю, трохи ліпше буде, звісно, що на мишці. Але і так теж непогано.
І що я вам би радив? Що я хотів сказати. У мене, коротше, від Амазону була гарантія на один годинник. То щось гарантія пішла по звезді якось так можна. Не те, що по звезді, вони гроші віддають за годинник, але я цей годинник взяв за півціни. І вони мають гроші повернути. Я думаю собі взяти джойстика від PlayStation 5 і собі шпіліти, віляти. І буду грати на джойстику. Я дуже хочу сильно PlayStation 5, але якраз куплю джойстик, можна грати на ПК і зможу зразу потім грати на PlayStation і на ПК. Невже я єдиний, хто розчарований тим, як все працює у всьому цьому вічному місті? Ще не весні вічності вони сказали нам, що це якась земля обітована. Але ця діра не схожа на неї. Можливо, в інших релігіях це стало краще. Можливо, життя після смерті є справедливим пеклом, незалежно від того, у що ти віриш. Добре, нам треба в цих двері. Ви бачите, воно чуть-чуть підлагує. Зараз тут ви маєте код взяти.
You don't need it anymore.
Більше не потрібно. Каже, я недавно грав десь. Ну, якраз я почав перезнімати зразу. Я ж тут трохи знаю, що до чого, і, чесно, гра можна грати тепер. Алло. По-перше, це нереально. Зараз чуть-чуть кадри падають, а тоді взагалі падало взагалі все. Прий, будь ласка. Коротше, щось треба ставити. Оп. Це я не читав. Ну, коли проходив перший раз. Чума знайшла нас і тут. Тіло заросли зовні, то товсті жилаві бляха, воно путається. Розносячи всюди всю отруту. Воно перекрило тунель, іншим вдалося піти. Я був хворий, тому мене покинули. Я можу тільки ходити. Ходити. Хтось, можливо, прийде. Успокойся. Якийсь чувачело такий.
Поможи мені. Спаси мене. А то всі. Коротше, тут якась пухлина, типу.
A pipe has burst. Some kind of gas. It burns. I need to get to high ground before this gas kills me.
Мені треба вибрати звідси перш ніж газ вб'є мене.
What were they trying to make here? Seems like the ladder leading up is... Why does the whole fucking world always resist?
Чому все таке нахрен бісовий світ, все, коротше.
Finally, you have arrived.
Нарешті ти прийшла.
This place looks terrible, but also familiar.
Це місце. Це виглядає так жахливо, але так похоже на щось.
The Eternal City reacts to its people's emotions.
Вічне місто реагує на емоції люди.
If they are at peace, so is the city.
Це їхні
And so, great emotions can conjure things into existence.
куски, їхнє місто. Великі емоції може...
Then why is everything destroyed?
Що?
This looks like punishment, not freedom.
Чому все знищено? Це як неволя, а карання.
When the plague appeared, so did fear. They did not know how to fight it, and in their fear, they brought this upon themselves.
Вони не знали, як битися з боязню, і от це сталося.
Then came the High Priest. With fire, he seared the plague and those who opposed him.
Потім прийшов великий...
The masks were created to strip away fear, but they stripped away people's humanity instead.
Вони створили маски, щоб вигнати
Your mask is unique.
боязнь.
It will allow you to possess the power of the other mask.
Та що твоя маска унікальна.
How? Show me.
Як це зробити? Покажи мені. Коротше, щось там маска вона робить, щоб захистити тебе від боязні, типу, і інше.
Is this one of those masks?
Це одна з тих маск?
Yes, a common token of subjugation.
Так, це проста маска з якогось суб'єкта.
All who wear them feel no fear, but turn into subservient tools.
Всі, хто надягає, вони не бояться. Але вони перетворюються на якогось... Хто... Коротше, на якихось рабів. Раніше я любив свою роботу.
Тож брати похоронні маски людей і перепрофілювати їх для використання в вічному місті, я відчував, що мене цінують, потрібний, важлива частина спільноти загробного життя. Вони були такими унікальними. Немає двох однакових, як і люди, які їх носили. Але коли до мене прийшов пророк і змусив створити єдину форму для кожної касти, слуги, сестри, гвардійці, інквізитори, він назвав це великим об'єднанням. Спосіб боротьби чуми. Це спрацювало? Я на це сподіваюся. Ні, по правді кажучи, мені байдуже. Чудовий спосіб об'єднання. Тепер я більше не художник, я фабричний робітник, і я ненавиджу свою роботу. Але я маю продовжувати їх робити, бо коли я закінчу, моя власна маска слуги теж закриє моє обличчя. Журнал виготовлення масок. І от це ми зараз типу робимо як апгрейд для себе, для своєї маски. Матеріалу мало, нічого не повинно піти втрачено. Щоб створити нову маску, найкраще підібрати стару, навіть розбиту, і переробити її відповідно до неї з уніфікованих форм. Бачите, воно час від часом падають кадри.
Okay, broken mask in.
Окей, поломана маска. Це типа як поліпшення наших здібностей.
It changed.
Вона помінялася.
Not just the mask. I can sense it's different.
Щось маска інакша.
See what is hidden. You will go where others cannot.
Зараз ти можеш бачити, що заховано. Бо читали. Ми не можемо йти.
Так, ви потрапили в місто, вічне місто.
Psst! You better watch yourself. The guards are patrolling this district.
Ти маєш ліпше подивитись на себе, бо гвардійці патрулюють цей дистрикт.
As the city dies, my resolve strengthens.
Район.
Shit, I've got to hide.
Якщо місто помирає.
Quick! You in.
Stop right there, citizen.
They will catch us both.
Стопе.
<sighs> There's got to be a place to hide here.
Open up, we know you're in here.
Відкрий, ми знаємо, що ти там. Тут код 316. І нам потрібно буде там двері відкрити. Ви маєте трохи посидіти і по бистрячку тут все робити.
Stop hiding!
Зупинися, не ховайся.
I will find you wherever you are.
Я знайду тебе, де ти би не була.
This district will be purged.
Цей дистрикт буде... Purge. Зараз Purge.
Your luck will soon run out.
316, 316. Тут ви маєте швиденько зробити, бо він повернеться.
You! Ah, fuck it, leave her to the plague.
От і таке тут є. Зараз. Маєте оцю штучку знайти, сюди поставити. І я тут був закінчив, я замітив, що воно ніхера не зняло. Йопсю. Сталося.
Ага. Добре, але тут, походу, символи треба самому знайти, ні? Ага, чекайте, у нас нема вже більше. Я якось хера не можу використовувати ці. Ну, давайте глянемо, скільки тут. Три. Ага, три. То, напевно, можна поліпшувати, щоб вони були більше. Я майже зробив це. Ця кришталева шахта захищає мене набагато краще, ніж ті жалюгідні шахти, так. Блакитний кристал не створює достатньо сильного заряду, щоб когось убити, але я знайшов новий тип енергії, червоно набагато кращий, такий. Все ж мені потрібно мовчати, всі хочуть мої ідеї. Секта ці злодії, я їм цього не дам. Мені потрібно сказати всі мої проекти та креслення. Технології на основі тих кристалів, це має бути Це майбутнє місце. Моє майбутнє. Важкі часи не дозволяють тобі це мати, як і сховав всі мої малюнки. Та бакеліти прив'язані до майбутнього. Я майбутнє, зан майбутнє і футуре, я майбутнє. Не чекайте. Ні, не знаю. Добре, подивимося наступний раз. Щось, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо вам подобається ця гра. А якщо ні, там набагато, ну, різні в нас є ігри. Тому підписуйтесь, дайте знати, як вам. І не забудьте поставити дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте та всім до наступного, всім пока.